Ця акція – це голос наших дітей. Це насправді ініціатива, яку захотіли самі діти. До нас долучилися всі заклади освіти, у нас є тридцять три, власне, школи в нашому районі. Вони цю інформацію розповсюджували, працювали з іншими школярами, з батьками, з учителями. Дуже була здивована, зокрема, молодими людьми. Здивувало, багато хто з них хоче бути також військовим. І хлопці говорять, я коли виросту, хочу стати військовим, щоб захищати нашу Україну, щоб захищати своє рідне місто.
Мені хотілося якось починати допомагати ще з перших днів. Так як цього не виходило, я поїхав з міста через тиждень разом з батьками. Потім, коли я повернувся у листопаді, я почав усіляко допомагати, там, чим міг. У мене, наприклад, одна з моїх викладачів у екопарку почала займатися плетінням сіток та виготовленням окопних свічок. І я почав допомагати зі свічками, з сітками, чим міг, там збирав банки у школі.
Як я знаю, ця е, частина зараз знаходиться у Харкові, вона обороняє е, з двадцять четвертого лютого наш Харків, тому, звичайно, мені хотілося б більш допомогти комусь з нашого міста, бо я розумію, що більшість учнів нашого закладу та, в принципі, Салтівського району, вони дуже полюбляють Харків, це найкраще місце на землі для нас, тому, звичайно, хотілося допомогти якось близьким для нас людей.
Шановні друзі, на згадку про нашу сьогоднішню зустріч ми маємо бажання подарувати вам отаку нашу фірменну футболку з надписом, не тільки надписом «Салтівський район», а з нашою найбільшою салтівською писанкою. В цьому році, в квітні, ми встановили національний рекорд України. А що тут намальовано, це обов'язково ми розповімо вам на зустрічі, яка буде найближчим часом. Я маю таку думку, що всі чекають. Інтригу зберігаємо.
Дуже дякую. Для нас, для гвардійців п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України, дуже важлива підтримка дітей та управління освіти адміністрації Салтівського району Харківської міської ради. Ми дуже вдячні за цей захід, за активну громадську позицію, яку висловлюють школярі та вчителі, та адміністрація їх підтримує.
Доброго дня! Ми хочемо подякувати учням Салтівського району міста Харкова за надані нам смаколики. Вони нам дуже е, допомагають е, не падати духом. Ми вам дуже вдячні і сподіваємося на вашу допомогу в майбутньому. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!